Бо хліб Божий є той, який сходить з небес і дає життя світові. На це сказали йому Господи, завжди давай нам хліб цей. Ісус сказав їм: Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не відчуватиме голоду, і хто вірує в мене, ніколи не матиме справи. Але я вам сказав, що ви хоч і бачили мене, та не віруєте. Усе, що дає мені Отець до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з небес не для того, щоб творити волю мою, а волю Отця, який послав мене. Воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з усього, що Він дав мені, нічого не погубити, а все те Воскресити в останній день. Воля того, хто послав мене, є та, щоб кожен, хто бачить сина і вірує в нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Ремствували на нього юдеї за те, що Він казав, Я є хліб, який зійшов з небес, і говорили, чи це не Ісус, син Іосифів, батька і матір, якого ми знаємо? Як же, говорить Він, Я зійшов з небес?